Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. ес бе у затримала чергового агента еф ес бе ер еф. Зрадник намагався підірвати працівників те це ка на Львівщині. За даними розслідування, фігурант мав закласти два саморобні вибухові пристрої, один для підриву мобільного посту те це ка, інший під службове авто військовослужбовця поблизу його помешкання. Окрім цього, окупанти наказали встановити біля цілей приховані відеокамери з віддаленим доступом, які мали фіксувати наслідки підривів. Для активації ес ве пе російські спецслужбісти планували здійснити виклик на мобільні телефони, якими було споряджено вибухівки. Затриманим виявився тридцятидвохрічний уродженець Кривого Рогу, якого росіяни завербували під час пошуку швидких грошей у телеграм-каналах. За вказівкою спецслужб ер еф він прибув до Львова, а згодом відправився в зарезервований готельний номер поблизу міста Стрий. У разі реалізації запланованих вибухів підривнику обіцяли заплатити п'ять тисяч доларів. У ході спецоперації по гарячих слідах контррозвідка ес бе у встановила тридцятирічного місцевого жителя, який виготовляв ес ве пе та доставив їх у тайник. Стосовно нього тривають слідчі дії.